Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашої студії вже приєднується засновник та редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Вітання, пане Юрію.
Добрий день, вітаю всіх.
Пане Юрію, знаємо, що вчора проти вас була влаштована провокація. Зокрема, невідомі намагалися увірватися в вашу квартиру, вони вимагали вас відправити на фронт. Чи відомо вам вже, хто ці невідомі і хто може стояти за цією провокацією? Чи були якісь погрози стосовно, зокрема, вас, стосовно вашої діяльності з боку цих нібито представників ТЦК?
Ну, скажімо так, я разом, як і всі знають, тільки те, що було оприлюднено на провладному телеграм-каналі, бо ці провокатори, ну, коли влаштували бардак у мене в під'їзді, фактично за 10 хвилин вже злили відео своєї виходки на цей телеграм-канал, звідти стало відомо всім. Я дізнався фактично одночасно, оскільки не був вдома і мені телефонувала мама, яка в нас сиділа тут і слухала то все. Тому жодної уяви про те, хто ці люди, я не маю. Єдине, що зрозуміло, що їх було не менше двох. Один лупить двері, інший знімає відео. Хто вони, не зрозуміло. Очевидно, що це люди не найбільшого розуму, оскільки, ну, влаштувати таку тупу провокацію, це треба бути, ну, реально трошки менш розумним навіть від Фореста Гампа. Тому, ну, станом на зараз ідей, хто це може бути, нових не з'явилось. Це можуть бути як провокатори, наняті всередині України для розколу в нашому суспільстві. Ну, це можуть бути і політичні якісь розборки, умовно кажучи, там хотіли зробити приємне президенту, а зробили неприємне випадково. Тобто все, що завгодно. Офіційно поки що я подав заяву в поліцію, тобто вчора її написали, сьогодні має бути вже зрозуміло, по якій статті її відкриють. Я заявляв про тиск на мене як на журналіста, ну, оскільки других ідей в мене навіть і немає, навіщо то таке влаштовувати. Тому от, поки що, от тепер будемо чекати, що з'ясують слідчі.
Пане Юрію, але цікаво, чи до того ви отримали якісь погрози, чи спроби перешкоджання вашій журналістській діяльності?
Ні, жодного разу. За час вторгнення єдиний раз, коли були натяки на щось на тиск, це була заява міністра оборони Резнікова про те, що моя публікація про розкриття комерційних таємниць в харчах Міноборони, що це було підривом національної обороноздатності. Він вимагав відкрити справу СБУ. Але, наскільки мені відомо, воно нічим не завершилось. Ну, і в тому сенсі, що до мене ніяких претензій з боку правоохоронців весь цей час не було, жодних там спроб тиску не було. Ну, єдине, що я, як кожен журналіст, мабуть, в соціальних мережах отримую свої порції хейту від людей, які не згодні з тим, про що я говорю. Ну, от, але нічого надзвичайного, я думаю, що не було такого. І от, скажімо так, оця виходка за час вторгнення стала першою такого плану проти мене.
Пане Юрію, можливо, ви над чимось резонансним працювали останнім часом, чи, можливо, була якась реакція на, зокрема, ваші розслідування?
Ну, у нас, знаєте, постійно якісь резонанси, так, оскільки ми пишемо про корупцію в державних закупівлях, і у нас досить регулярно виходять публікації, за результатами яких ми примушуємо чиновників, ну, суттєво знизити ціни. Ну, от в 23-му році от наші публікації, не рахуючи навіть того, що ми зекономили по Міністерству оборони, от виключно публікації наших грошей принесли економію державним бюджетам всіх рівнів майже 900 мільйонів гривень. Ну, тому, звісно, там ображених може бути дуже багато. Але здогадуватись навіть, хто там з них міг такі утнути, ну, не вийде, оскільки, я ж кажу, у нас от кожен день виходить якась така подібна історія. Ну, нічого надзвичайного в цьому плані не відбувалося. І, скоріше, я ж кажу, тут треба відштовхуватись від того, яким чином ті провокатори мали зв'язок з тим телеграм-каналом, який так чи інакше відомий вже нашим журналістам.
До речі, ви згадували про цей телеграм-канал, що він якимось чином пов'язаний з Офісом президента. Чому ви так вважаєте?
Я просто, як і всі, прочитав публікацію відомого видання «Детектор Медіа». Ну, воно займається саме висвітленням того, що відбувається в сфері медіа. Впливова дуже редакція. От і їхнє розслідування, ну, вказувало на те, що цей телеграм-канал пов'язаний з відомим політтехнологом і піарником Володимиром Петровим, який певний час навіть працював на парламентському телеканалі «Рада» в той момент, коли Кирило Тимошенко, ну, скажімо так, зробив парламентський телеканал, ну, такою провладною абсолютно структурою. Ну, от, але це, я ж кажу, має зв'язок і там обов'язково пов'язаний, можливо, це і не факт. Я ж тут зараз маю з цим працювати слідчі.
Але до того цей самий Володимир Петров, він вас не мочив на своєму телеканалі?
Ви знаєте, після того, як вже все відбулось, мені кинули посилання. Якщо я чесно кажу, я насправді не підписаний на жоден з тих телеграм-каналів, не дивлюсь їх телепрограму. У мене все життя проходить в Прозоро, в Excel, оце, в табличках, в PDF. Тому от мені кинули одне посилання, де виявилося, що він там напередодні Нового року все-таки згадував мене і казав, що мені дістанеться там за те, що я щось не так, не в думку розслідував або грав якийсь, на його думку, не в тому таборі, що він хотів. Тобто це факт, тобто це відео є, воно існує, але ну, чи був він ініціатором цієї історії, я не знаю.
Ну і на які реакції ви чекаєте, зокрема, з Офісу президента, чи вона якимось чином буде, загалом також від правоохоронних органів, і чи є реакція з боку представників засобів масової інформації, чи є підтримка від журналістів?
Угу. Да. Ну, стосовно реакції людей і взагалі журналістів, зокрема, це дуже приємно. Ну, всі згуртовані, всі розуміють, що відбулось. І, ну, скажімо так, я отримав підтримку від усіх колег, ну, або як людей, якими я вважаю своїми колегами. Це дуже добре. І від правоохоронців я б чекав, ну, нормального розслідування, оскільки, ну, скажімо так, тенденції, які є у окремих представників влади, ну, от в головах там сидить такий варіант, що треба в Україні все-таки закрутити гайки з свободою слова. Це дуже погана історія, і тому правоохоронці мають провести нормальне якісне розслідування. Ну, щоб не було, знаєте, як з Віталієм Шабуніном, моїм товаришем, це ще до вторгнення було, коли спочатку під квартиру його батьків підкидували муляжі гранат, лякаючи, а потім взагалі спалили йому будинок, і поліція, ну, і взагалі не змогла знайти, ну, людей, які скоїли замах на вбивство. От, ну, чесно, не хочеться повторювати такі траєкторії, тим більш зараз, коли от і оце пункт перший, що має зробити Офіс президента, коли от провокація проти мене, ну, в будь-якому разі, от незалежно від моєї участі там чи реакції, вона вже стала ударом по іміджу України. Ну, вчора ввечері Reuters вийшов з публікацією, де теж напряму почав вказувати про утиски свободи слова в Україні. Ну, а ми ж розуміємо, що в ситуації, коли Україна там на 70% по грошам і майже на 100% по зброї залежить від допомоги демократичних країн Заходу, ну, це, Боже збавити взагалі в тому напрямку. Бо той напрямок з погрозами викривачам, це ж російський вектор розвитку. Ну, ми ж знаємо, да, що це коли в Росії хтось викриває корупціонера, то у корупціонера все в житті залишається добре, він отримує навіть підвищення, а викривача вбивають чи садять в тюрму.
От тому, скажімо так, і Резніков, коли намагався мене звинувачити в цьому, це було отаким розворотом в російську історію і зараз, ну, як привіт звідти прям. Тому хто б це не вчинив, це просто провокація, яка в будь-якому разі зіграє на руку рашистам. Ну, вони там аплодують, тому що так, бачите ж, Україна така сама, як Росія. Чому б Заходу триматись за цю нікчемну країну, ЕРОР 404, залиште її нам, ми тут рідні брати по духу. Ось чому Офіс президента, я вважаю, має як політична інституція і зробити свої кроки, скажімо так, які б впевнили суспільство і наших західних партнерів в тому, що ну, такі провокації взагалі, утиски свободи слова – це не український сценарій, і ми йдемо в Європу.
Пане Юрію, то на даний момент чи проводилися вже якісь слідчі дії з боку Національної поліції?
Ну, вчора вони були в мене, взяли покази, вилучили докази, тобто ті папірці, які мені обклеїли двері. Тобто, ну, тепер от юридичні кроки там наступні – це відкриття кримінального провадження. Ну, і вже далі щось має <laughs> відбуватись. Ну, тут я вже не слідчий, я вже не знаю, по якій програмі вони будуть працювати.
То все ж таки, чи чекаєте ви, що все-таки ось ці невідомі стануть відомими і будуть притягнені до відповідальності?
Це не, я не просто цього чекаю, я вважаю це конче потрібним і необхідним, щоби Україна от стала тією країною, яка виправляє помилки. Бо, як відомо, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. І, умовно кажучи, залишити і цей випадок теж. Ну, так, історично в Україні завжди таке зливалося, як навів приклад от, з Віталієм Шабуніним. Тобто, і не тільки з ним, скільки нападів на журналістів було, на Михайла Ткача, на схеми. Ну, тобто, відомі розслідувачі у нас регулярно переживають якісь історії такого ж типу. Але цього не можна так полишати, бо я ж кажу, зрештою, ми створимо собі репутацію маленької Росії. І це для нас загроза в плані фізичного виживання. Ну, давайте демотивуємо наших міжнародних партнерів, щоб вони на нас забили. Я ж кажу, тут уже не питання моєї безпеки. У мене моя безпека, ну, скажімо так, за довгі роки розслідування в мене різне було і напади були. Але те, що відбувається зараз, я ж кажу, в символічному ряду з Україною, от це дуже паршиво. Тому злочинців тут треба знайти не тому, що вони напали на мене. Я то якось пережив і, слава Богу, тримаюсь. Але саме тому, що вони шатали Україну в дуже паршивому напрямку.
Зрозуміло, дякуємо, пане Юрію, за коментарі, дякуємо за вашу працю. Тримайтеся. Юрій Ніколов, засновник і редактор проєкту «Наші гроші», був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Будемо стежити за розвитком цієї ситуації. Нагадаю, що невідомі намагалися залякати Юрія Ніколова, зокрема, вимагаючи, щоб він відправився на фронт і таким чином дійсно запобігти свободі слова в Україні, і, зокрема, розслідуванням щодо крадіжки наших грошей, і, зокрема, і на наші Збройні Сили. Дякуємо, пане Юрію, на все добре.
Удачі вам усім.